Скільки коштує твій айфон?
п'ятдесят дев'ять тисяч.
Знаєш, що за ці гроші можна купити?
Що?
Та обмеблювати собі квартиру. Дивись, ось є моделька Лідер, п'ятнадцять триста коштує за двохспальний розмір з нішею для білизни. Сьогодні рахували, комплект з матрасом обійдеться в двадцять з половиною тисяч гривень. Тепер диван. Топ продажів моделька називається Джерсі. Е, двісті два сантиметри має по довжині, розкладається в класне гостьове спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто. Коштує двадцять чотириста. І тепер на кухню. Столик розкладний називається Дейтон. сто двадцять розкладається на сто шістдесят сантиметрів, має ось таку вставочку посередині. Дуже прикольна модель на металевих ніжках і виглядає стильно. І до них чотири стульчика, називається моделька Денвер. Теж на таких самих металевих ніжках і зручні по посадці. Разом стіл зі стільчиками виходить вісімнадцять п'ятсот. І виходить сорок п'ятсот плюс вісімнадцять плюс п'ятдесят дев'ять тисяч, як вартість твого айфона у нас виходить комплект обмеблювання в квартиру. І до того ж це все можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів: Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому, якщо цікавить, е, на сайті SOLOHA є і каталог меблів, або можете взяти відразу цей комплект, воно все є в наявності. В шапці профілю телефончик для зв'язку, або пишіть приватні повідомлення.